Вчора показувала, як розпаковувала кучу бюстиків з Temu, а сьогодні будемо приміряти. Так, почнемо з кругляшків. Виглядає це дивно. <laughs> Тримає слабо, бо, мабуть, я не попала з розміром. Подарую мамі. Воу, а ось це вже бомба. Сів класно, дуже м'якенький, зручний, приємний. В комплекті ще ось такі прозорі бретельки є, якщо все ж треба, як оце все діло закріпити. Ой, мені подобається, слухайте. Клас. Їдемо далі. Ще одні круглячки, але на розмір менше. Бретелі чи вставочки всередині можна зняти, але щось мені, ну, взагалі, нічого не тримає, ну таке щось непонятне. Ого, а оце вже те, що треба, слухайте. <laughs> Мені здається, навіть казати нічого не треба. Сіло просто ідеально, ззаду, спереду. Тут взагалі, я не знаю, ще ця вся форма русалки. Ну, це прям вау, я вам кажу, 10 з 10, бомба. А ціна копійки. Ну і останній бюстик, слухайте, тут теж все шикарно. До речі, мені їх навіть два прислали. От не знаю, чи однакові вони по розміру, але слухайте, сіло ідеально, дивіться, як все круто. Мені дуже подобається. Прямо зручно, комфортно, приємно і все тримає. Обалдеть. Ну от і скажіть, навіщо платити більше?